Коротенький огляд шини. Такої Cooper Weather-Master SA2+ 185 65 R15 88T. Мені потрібно на зиму було дві шини. Такі от в мене є баруми. А це з подібним протектором от придбав дану шину. Хотілося спробувати, що це. Взагалі Cooper — це є дочірнє підприємство від американської фірми GoodYear. Дана шина от виробляється в Сербії. В Сербії от такий рік, 22-й. Вартість дуже була смішна. З доставкою мені десь обійшлась 1750 гривень за одне колесо. Вибрав тому, що має подібний протектор. Ну і плюс ціна мене зацікавила. А зараз ціни на нові шини досить-досить немалі. Відразу, що вкинулось в очі з мінусів. От якщо взяти Barum, в неї є отут такий вказівничок, доки ми можемо їздити взимку. От видно цей прямокутничок. От ще буквально там у нас лишається десь до 3 мм. В даній шині я такого показника не знайшов. Знайшов лише до повного з'їзду шини. От він тут. І все. По зимовому з'їзду шини нічого не знайшов. Так, це з мінусів. Далі. Вага шини. Вона досить важка. Щось, напевно, нагадує нашу Росаву. Ну, вона важча за Barum. І то так нормально. І боковина от майже не проминається. Тобто вона жорстка буде. З одного боку це плюс, що як десь в яму в'їдете, то не розповзеться, але мені здається, що вона не буде такою комфортною. От вона дуже важко проминається, фактично боковина майже не рухається. Barum тут значно м'якша і комфортніша вона в їзді. Що стосується самого протектора, то він м'ягенький.
Не є старий, не потрісканий, м'яка приємна гума. Подивимося, що буде зимою при морозах. З плюсів тут от є, бачите, заокруглення по боках. Значить, шина, по ідеї, не мала би бути шумною, і бокові ламелі є різного розміру. Теж від цього залежить шумність. Тобто не мала би бути шумною. Принаймні, виробник вказує 70 дБ шумності. По розходу пального аж показник D, тобто буде така неекономічна шина, і показник B на мокрій дорозі. Ще раз вернусь до ваги шини. Я не маю на чому зважити, але вона значно важча за цю, за Barum, хоча в них однакові слої, шари. От, один нейлон, два шари стального дроту, один поліестер. А тут так, на Barum аналогічно. Один поліестер, два стальних, один поліамід. Ну, трошки відрізняється, там нейлон, а тут поліамід. Щось там з них легше, напевно, поліамід. От, ну, але якщо вага більша, то значить, напевно, менше каучука тут. От, але, по суті, за нову шину такого розміру гроші дуже-дуже малі. Їй, правда, вже 2 роки, але ще раз кажу, що по м'якості гуми, протектора, ну, вона абсолютно не тверда, м'ягенька, ну, така досить м'ягенька, податлива. От, наприклад, барумка, ну, чуть-чуть так якби пожорстче, чуть-чутеньку, але не сильно. От. Буду балансувати. Стараюсь теж відзвітуватися і вже коли кину на зиму, на снігу, як воно все буде показувати, теж постараюсь зняти, бо дивлюсь, в інтернеті такої інформації по даних шинах немає, але в продажі вони є. І оглядів теж на них немає.